Івано-Франківськ долучився до акції «Разом тепліше». В одному із кафе міста можна безкоштовно скуштувати крепи та чашечку чаю. А от фірмовий пунш можна випити тільки за власний рахунок. Якщо не виходить сподіватися на когось, допоможемо собі самі. Підвезти, подати чаю, поділитися теплими речами. Або хоча б просто не пройти з байдужим виразом обличчя. Прості речі рятують життя. Т С Н «Тиждень» розпочав акцію «Разом тепліше». Івано-франківчанки Марта та Тетяна, дізнавшись про неї, вирішили не залишатися осторонь. Як результат, за останній тиждень холоднечі понад півсотні бажаючих зігрітися за чашкою гарячого чаю.
Акція е, полягає в тому, що просто кожен, е, кому холодно на даний момент, який не хоче чекати на зупинці, просто має вільну хвилинку і не має коштів, щоб зайти в будь-який заклад. Ми пропонуємо людям приходити до нас, загрітися, випити чаю, щось перекусити.
Це допоможе зігрітися, комусь не захворіти, комусь, можливо, навіть і врятувати життя. Тому що тут от, е, кілька днів підряд приходив до нас один мужчина, ну, реально шкода, і коли бачиш, що таких людей багато є, і деколи навіть бачиш, що це студент, який йде по вулиці, по Чорновола до університету, руки сині, ніс червоний, він ледве йде, ну, неможливо відмовити людині.
Марія – студентка одного з вишів Івано-Франківська. Сховатися від лютневої холоднечі її запросив однокурсник Роман.
Я думаю, так зараз холодно, і, наприклад, як так не запрошують людей на чай, це дуже гарно це роблять.
А це Назар. Він працює барменом майже десять років. Спеціально для вежі він готує свій фірменний пунш. Серед інгредієнтів – гвоздика, кориця, натуральний мед, а ще трішечки абсенту та віскі.
Мені треба було зігріти чимось свого знайомого, от я і подумав, чим би його зігріти? Звичайно, алкоголем. І почав це змішувати. А потім це сподобалось людям.
Разом тепліше закликають не лише в столиці, а й в Івано-Франківську. Отож, не будьте байдужими, зігрійте увагою тих, хто цього потребує. Оксана Середюк, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.